Вітя у свої 16 уже виріс майже під 2 метри, був міцним, сильним і дуже спокійним. Влітку ходив із батьком у гори по каштани та гриби. Проходили по 30 кілометрів на день. Закинувши на плечі, тягав 20-кілограмові мішки. Відмінником не був, міг би, напевно, але не корпів над уроками. Зробивши швиденько, мчав із друзями до моря купатися. Купався з квітня до жовтня. У класі особливо ні з ким не дружив. Компанія була своя, дворова, перевірена. Того дня він посварився з матір'ю. Кімнату не прибрав, а вона чекала в гості сестру з племінником на 10 днів. Тітку з братом він не пам'ятав, родинних почуттів до них не мав. Та й узагалі не розумів, навіщо вони їдуть. Спека плюс 40, виходиш на двір, а сонце ніби б'є тебе разом. Він пішов до моря. 7 ранку – саме час. Як завжди, зателефонував друзям, спустився з гори та вперед, уздовж залізниці. Купалися вони довго, але до 11-ї всі, окрім нього, розійшлися по домівках. Він ще раз наостанок пірнув, проплив кілька кілометрів і, перевдягнувшись, як завжди, рушив назад. Велику білу собаку він помітив здалеку. Вона стояла на колії, вила і не могла відійти. Гуркотів поїзд. Вітя побіг, на ходу дістаючи складаний ножик. Металевий дротик не став чіпати. Ледь устиг розстебнути нашийник і вихопити пса. Відтягнув його якомога далі й озирнувся. Від кущів утікали двоє. «Отже ж, гади!» – закричав він. Собака дивилася на нього сумно й віддано. Велика, ще по-дитячому товстолапа й довгонога, з довірливою щенячою мордочкою. Він зійшов із колії та ляснув по боці. «Біжи, бідолаха». Біля дому почув, як хтось важко дихає йому в спину. Собака наполегливо трусила за ним. Прямо як тінь, подумав Вітя. Що ж із нею робити? Він відчинив двері своїм ключем, зайшов на кухню, пес слідом. Батько й мати пили холодне пиво. Не приїде сестра. Дзвонила пару годин тому. Не склалося щось. А Вітька і не засмутився. Ви мені обіцяли подарунок за те, що я в інститут вступив. Ну так, відповів батько. Тільки ми не Рокфеллери, дорогого не зможемо. Але від своїх слів не відмовляємося. Грошей не треба, я хочу собаку. Яку? Спитала мати. Оцю, сказав Вітя і зробив крок убік. Біла собака теж зробила крок і знову опинилася за його спиною. Іч ти, наче тінь за тобою ходить, засміявся батько. Нехай живе, тільки на їжу їй сам заробляй, бо здоровенна дуже, та й, схоже, ще виросте.
Мати спробувала посваритися з батьком, та він тільки кулаком по столу грюкнув. «Цить, жінко. Хоче хлопець собаку в подарунок за інститут, хай буде собака. Не мотоцикл же просить». І Тінь залишилася жити в їхньому домі. Спала на веранді або в збудованому для неї вольєрі, в будці. Вітя розтрощив скарбничку, купив повідець, нашийник і засіб від бліх. Знайшов металевий гребінець, вимив і вичесав шерсть. Вона ще підросла, зміцніла, наллялася. Собака була чудова, грізна й потужна, вона ходила за ним усюди, проводжала його в інститут або після занять на роботу. Ішла позаду, коли він гуляв із дівчиною, бігла в магазин. Їх так і називали – Вітька і його Тінь. «Іч, яка алабайха в Вітька розкішна», – казав сусід. І звідки в цих пияків-голодранців така гарна собака? Гроші пропонував непогані. Але Вітька відмовився. А батько з матір'ю сказали сусідові: «Може, ми й голодранці, але друзів не продаємо». Час мчав, як швидкий поїзд. Наречену Вітя привів до себе в дім. Йому 19, їй 18. «Мамо, присядь», – сказав Вітя. «Та кажи, я постою. Мамо, я одружуюся, реєструємося через 4 дні». Мати опустилася на диван і схопилася за голову. «Чуєш, Вітьок, сходи по картоплю і цибулю», – сказав батько. «Тату, я одружуюся». «Зараз прям?» «Ні, через 4 дні». «Ну то й сходи по картоплю і цибулю». І Вітьок пішов по картоплю і цибулю. Розписалися, весілля не було. Просто втрьох він, Галя і Тінь пішли гуляти до моря. А потім Тінь довго чекала їх біля кафе. Через рік народився Антончик. Синочок підростав. Вітя і Тінь проводжали його спершу в ясла, потім у садок, потім у перший клас, а у другий клас Тінь провести вже не змогла. Встала 1 вересня, дійшла до хвіртки й упала. Лапи підкосилися. Вітя підбіг, вона тільки зітхнула і смикнулася. Антошка пішов до школи 2 вересня, а першого в горах, у лісі, Вітя копав могилу. Галя й Антоша плакали, а він і плакати не міг. Якось гірко стало. Жила собака з ним, наче й не любив. Живе та й живе. Раз прибилася. Подвигів не здійснювала, життя нікому не рятувала. А померла. І здається, що серце зупиниться. Припавши до старого каштана, він закричав. Удома все було, як завжди. Та час від часу Вітя озирнеться. Де ж Тінь? Або раптом згадає, що треба б дати їй вітаміни. Або здається, що вона загавкала на вулиці. І так цілий рік. Але одного разу Антошка прийшов зі школи з таємничим виглядом. «Мамо, тату, ви ж мені обіцяли подарунок, якщо я п'ятірку за контрольну отримаю. Я отримав».
Що хочеш, синочку? Запитала Галя. Мобільний телефон? Ні, відповів Антошка. Давайте візьмемо собаку. Яку? Оцю. Вона йшла зі мною до школи і назад.
І зробив крок убік. Велике кудлате цуценя підліток теж відійшло убік і знову стало за спиною Антона.
Тінь? Вигукнув Вітя. Утрьох вони викупали собаку у ванній. Тінь виявилася білою.
Іч ти, знову ці голодранці десь таку чудову собаку дістали, бурчав сусід. І як так? А мені от постійно з собаками не щастить.